Вітаю всіх, вашій увазі будинок триста шістдесят метрів, це разом з цоколем. Ділянка десять соток, село Білогородка. Зроблений будинку ремонт, гарний стан ремонту. Також є басейн, подивіться на цю ділянку, фактично вона більше відчувається, ніж десять соток, дуже гарний задній двір. Такий басейн закритого типу, температура тут плюс тридцять і більше, дуже класний басейн. Також подивіться на цю терасу величезну, окремий вихід з кухні, вітальня і барбекю-зона. Так? Барбекю-зона вже повністю зроблена, працююча, дуже гарний стан будиночка і також ділянки. Запрошуємо вас на перегляд. Якщо без цоколя взяти будинок і без погреба, то він виходить десь двісті сорок — двісті п'ятдесят метрів. Є чотири окремі кімнати. Ну, якщо з цоколем, то більше кімнат, звісно. І дуже класно, що окремий вихід є з погреба і з будинка, і так з вулиці. Газ заведений, плодові дерева. Десь п'ять паркомісць, три тут і праворуч ще двоє. Така вхідна група. Будинок гарно піднятий. Будинок сухий, цоколь сухий. Дуже гарна локація. Під електромобіль вивід також є. Зроблений і, класне, симпатичне, якісне подвір'я і також гарний ремонт. Якщо захочете відеоогляд чи перегляд, телефон контактний, є всі месенджери і ціна вказана в описі. Всім гарного дня, до побачення.